Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні день, які енергії, які підказки. Ну що ж, карта дня для нас. Так, десятка кубків, що то у мене перевернуті карти. І королева мечів у нас на дні колоди. Десятка кубків чудова, класна, така позитивна енергія. Максимум радості, насолоди, щастя. Це дім, це повернення додому, це е, ви приїхали до батьків, е, чи це таке об'єднання сім'ї, давно не бачилися, рідні приїхали, чи вони до вас поїхали. Це таке задоволення, емоційне задоволення, відчуття безпеки, от саме вдома. Коли вдома гармонія, сто відсотків радості. На дні колоди королева мечів. Королева мечів – це доросла жінка стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії. Або жінка така, ну сорок п'ять плюс, можливо, це ваша мама до вас приїхала, ваша бабуся. Або це звістка від неї така класна, приємна, що вас воно тішить. Або це звістка, якою ви ділитеся з рідними. Або це може бути жінка така за характером. Ось така рішуча, впевнена, чесна, незалежна, принципова, ну, десь трошки любить критикувати, але справедлива. А можливо, це інформація, яку ви отримали, або це ви хочете щось сказати, щоб зібра... і тому зібрали сім'ю. У вас є для них повідомлення, несподіванка. Можливо, ви щось плануєте, так? Тому що меч – це ясність, це перспектива, це планування, це розмови, це коли ми ділимося своїми думками, і ви хочете обговорити все це з рідними. Чи це плани на майбутнє, чи ви ділитеся своїми, ну, планами, чи своїм баченням, чи своїми думками, або це просто розмова в сім'ї. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні буде допомагати?
Дорога. Або запланований, коли ви, можливо, разом з сім'єю, ви спланували собі і кудись вирушаєте. Або це рух спланований, справи, які ви собі запланували і вирішуєте. Ну, швидше за все, це мечі, це інформація. Так як в нас була королева мечів, то це спланована ваша ну, розмова, коли ви пояснюєте, роз'яснюєте, для, ну, для чого ви зібрали рідних, послідовність, як буде відбуватися все, можливо, це поїздка, можливо, справи, які ви будете вирішувати, а можливо, просто ділитеся. Так чітко все структуровано пояснюєте ну, свої плани, своє бачення. Що буде заважати? Втома. Ну, втома, можливо, забагато, бачите, забагато мечів, забагато інформації. Можливо, хтось не згідний, тому що чим більше людей, тим більше кожного своє бачення, більше критики, більше розмов. Ну, ось і хтось не згідний, в когось інше бачення, хтось хоче так, хтось хоче так. І от треба всім пояснити. От недаремно у нас була королева мечів, така жінка, яка переконує, настоює, пояснює, зацікавлює, і от багато говорить, багато інформації. І потрібно всім пояснити, всім роз'яснити, розтлумачити, до кожного знайти підхід. Ну, тому десятка мечів, що важко втомилися, важко особливо сприймати, що начебто я хочу якнайкраще, я давно це планувала, і хочу пояснити, а хтось не згідний, хтось критикує, хтось ображається чи ображає. Ну, і тому такий стан виснаження, знаєте, такої, ну, начебто невдачі, що, можливо, я стільки планувала, я стільки готувалась, хотіла, хотіла зробити несподіванку, приємно, а Так сприймають, не хочуть, критикують. От відчуття, що ну і що робити з цим далі? Глухого кута. Ну, ми заховаємо. Але десь які високі цифри, десятка кубків, радість. Знаєте, можливо, це радість спочатку, коли поки не почали говорити. Зустрілися, всі щасливі. Так, можливо, от сьогодні вихідний, неділя, зібралися рідні, прийшли в гості, чи ви до них поїхали. Отака перша реакція – це радість, щастя, а потім починаємо говорити, і все, і <laughs> десятка мечів. Ми заховаємо десятку мечів, але, бачите, в нас все рівно що допоможе шістка мечів. Така структурованість наших все-таки домовитися, тому що допоможе рух далі. Роз'яснити, пояснити, знайдете компроміс. Ну що, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня і сто відсотків радості і задоволення, відчуття безпеки, домашньої гармонії, стабільності, задоволення, позитивних емоцій, позитивних вражень. Дякую, мої любі, що ви зі мною, обіймаю вас міцно. Ставте, будь ласка, вподобайки. Чекаю від вас повідомлень. Мені дуже приємно, що ви мені пишете, особливо, як вам відгукується, що справджується. Дякую вам за це. І хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтеся до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па.